Чому при однаковій вазі ціна на протеїн може відрізнятися в два рази? Чому один працює, а інший взагалі не відчувається? Давайте розберемо, що впливає на ціну протеїну, як його виготовляють та які є нюанси. І тоді ви зможете зробити свої висновки, як обрати робочий і ефективний протеїн. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, протеїн – це суха порошкова суміш для приготування спортивного коктейлю. За допомогою протеїну ми збагачуємо свій раціон білком, якщо його не вистачає зі звичайного харчування. Це вкрай необхідно, якщо ми хочемо відновлювати та нарощувати м'язи. Ми вже багато розповідали про те, як діє протеїн, як його вживати. Кому цікаво, посилання на відео ось тут. І підпишись, щоб не забути глянути. Для того, щоб зрозуміти, чому всі протеїни так відрізняються в ціні, треба зрозуміти, як їх виготовляють і що впливає на ціну. Перше – це сировина. Для прикладу розглянемо сироватковий вей-протеїн, тому що він найпопулярніший. Його обирають, тому що він добре засвоюється, має високу біодоступність, так само як, наприклад, яєчний чи м'ясний. А ще в його складі всі необхідні амінокислоти, тобто багатий амінокислотний профіль. Якщо порівнювати з іншими білками, наприклад, соєвим чи іншими рослинними, їх цінність менша, вони засвоюються гірше і дешевші. Не те, щоб вони взагалі погані, просто їх доведеться пити більші порції. Так як вони дешеві, виробник може на цьому зекономити. Йдемо далі. Основний компонент для виробництва протеїну – це буде сироватковий концентрат чи ізолят, тобто очищений від зайвих вуглеводів і жирів, і висушений. Цю сировину компанії спортивного харчування закупають оптом у молочних заводів, відповідно обираючи за якимись своїми критеріями. І тут ситуація схожа як з кавою. Відтінків і смаків є безліч з усіх куточків світу. Протеїн Genius виробляється в Швеції, ем ес ті Nutrition – Німеччина. А ось український бренд Sport Generation з виробництвом в Польщі, але сироватку закупають в Італії. До речі, досить смачний. Так ось, ті, хто купують багато, оптом мають нижчу ціну, ті, хто менше – вищу. І тут потужні великі компанії мають деякі переваги.
Цього б не сталося, якби був централізований контроль над корпораціями.
Наступний пункт – очистка і технології. В залежності від того, як відфільтрують, очистять протеїн, може бути готовий концентрат, ізолят чи гідролізат, найочищеніший і найдорожчий. Багато хто зациклюється на цьому. Якщо порівняти сімдесят відсотків білку і вісімдесят відсотків, то вартість ціні суттєва. Якщо розглядати порції, то трохи менш очищений протеїн – це усього лиш на два-три грами білку менше. І це не так багато, щоб радити переплачувати. Хоча в очистці є і свої нюанси. Хто хоче детальніше дізнатися про всі види очистки, окреме відео ось тут. Також компанії спортивного харчування можуть підбирати собі сировину за смаком та іншими якостями. Молочна сироватка в залежності від корів, природи і очистки може бути різною. Для прикладу, можуть використовувати особливі технології виробництва, Якось у Biotech U S A так званий нативний протеїн. Це означає, що при виробництві не використовуються високі температури, а це допомагає зберегти структуру білку і залишити максимально велику цінність. Відповідно, за що доведеться трошки доплатити. Компанії самі приймають рішення, з чого виготовляти, або дешевше за будь-яку якість, або заморочуються на рахунок смаку, чи переплачують за французьку сироватку. Також хочемо наголосити, що дехто з виробників хитрує і може додавати в склад непотрібні дешеві компоненти, наприклад, глютамін, таурін, мальтодекстрин. Глютамін дійсно важлива і корисна амінокислота для організму, проте вона не є незамінною, організм може її синтезувати з інших. Крім того, в сироватковому протеїні з усіх амінокислот глютаміну найбільше. І додатково ще зверху він нам не потрібен, а виробник може врахувати його відсоток білку і так схитрувати. Тому для виробника це здешевлює виробництво, для нас особливої користі не дає. Звертайте увагу на склад. Наступний пункт – виробництво. У когось це велика виробнича лінія, де все автоматизовано і ваш протеїнчик запаковує якийсь андроїд. У когось простіше приміщення, де використовується ручна робота. У декого взагалі якийсь підвал, де, можливо, немає ніякої сертифікації. При цьому білок, сировина може бути куплена в одному й тому самому місці. Важливість в тому, як це все запакується, з дотриманням стандартів чи, можливо, якась миша забіжить. Хто і як запаковує, це теж важливо. До речі, часто нові компанії спортивного харчування не мають своїх виробничих потужностей і замовляють, скажімо, під ключ виробництво десь. Так є з українськими компаніями, які виробляють у Польщі, вже використовуючи стандартизовані класні технології. За це їм плюсик. Наступний пункт – це додаткові інгредієнти. До сироватки мають додати смаковий наповнювач, технологічні компоненти, щоб зробити з нього протеїновий коктейль. Тут теж залежить від вибору компанії та її цілей. Можна обрати якийсь дешевий підсолоджувач, або гірке какао, або навпаки створити дорожче, проте натуральний бананово-ванільний смак. Навіть у однієї компанії можуть бути різні за вартістю лінійки, преміальні та бюджетні. По суті, сироватка змішана з какао – це вже майже готовий коктейль. Ну хіба що банка буде на кілька доларів дорожча, ніж звичайний такий пакет. Але ще можна додатково тюнінгувати протеїн, додавати якісь компоненти, які будуть збагачувати його цінність. Вони не обов'язкові, але мають і свої плюси. Наприклад, в протеїні від Genius Nutrition додатково додали порцію креатину. Тож отримуємо цілий комплекс для набору маси. Є тут окремо додані вітаміни, мінерали і харчові ензими. Це дійсно хороше доповнення в протеїні, особливо для тих, в кого є проблеми з засвоєнням молочки.
Переходимо до смаку протеїну. Це питання суб'єктивне. Особисто ми за десятки років роботи з спортивним харчуванням з впевненістю можемо сказати, як бюджетний, так і найдорожчий протеїн може бути смачним. Комусь взагалі смак може бути по цимбалам, головне заливати в себе білок, це ж м'язи. Але я вважаю, від їжі теж треба отримувати задоволення. Як я вже казав, смак протеїну може залежати від сироватки, смакових наповнювачів і технолога, який все це об'єднував. Саме йому дають задачу розробити рецепт, наприклад, зробити більш прісним протеїн, більш солодким, або просто зробити з тих компонентів, що є в наявності. По смаку кожному своє. Не думайте, що найдорожчий протеїн Whey Gold Standard буде найсмачнішим. Це неправда. Звичайно, трапляються відверто несмачні протеїни, проте ми після дегустації в нашому магазині Muscle Store такі варіанти перебираємо з полиць. Переходимо далі. Розмішуваність. Це дійсно важливий фактор. Впливає на зручність прийому та й на смак. Буває таке, що протеїн вже змішуєш десять хвилин, а потім все одно відчуваєш якісь піщинки у роті. Або грудки протеїну все ще плавають на поверхні і не розчинилися. Ну ви ж не їсте недоварену картоплю. А є протеїни, які розмішуються за лічені секунди навіть у звичайній чашці. На це впливає виробник. Заморочився він чи ні. Наскільки правильно підібрав всі компоненти, щоб вони змогли розмішатися. Ще одна проблема, яку можна зустріти, це утворення великої кількості піни. Це теж незручно вживати, використовують речовини для піногасіння, проте з звичайної упаковки протеїну по компонентам ніяк не зрозумієш, наскільки він розмішується. Тут треба спробувати. Наступний пункт – бренд. Ні для кого не секрет, що велику частину вартості ми платимо бренду. Це заробіток компанії, витрати на виробництво, контроль якості та просування товару. Треба ж якось спонсорувати спортсменів та зірок. В цьому немає нічого поганого, так влаштований світ. Кожен сам обирає, чи варто довіритися репутації бренду, чи обрати щось простіше, дешевше і, можливо, й не гірше. На що впливає бренд? Ну, наша суб'єктивна думка. Бренди мають вищі ризики, а тому контролюють краще всі процеси виробництва. Маленькі компанії несуть не таку велику відповідальність, можуть раптово закритися, приїхати в інший офіс, якщо десь накосячили. Тим не менше, навіть компанії-гіганти і їх маркетологи можуть легально десь хитрувати зі складом, тому обов'язково вивчайте склад. Найцікавіше – ефективність протеїну. За роки роботи довелося наслухатись багато різних історій. Від того, що когось розпирає тільки від голд-стандарту, а хтось дуже круто прогресує від польського недорогого протеїнчику. І тільки цей протеїн його круто відновлює і круто наповнює м'язи. А хтось роками використовує протеїн на вагу, давиться піною, ніяким смаком, зате дуже вигідно. Об'єктивно оцінити, працює протеїн чи ні, дуже важко. Насамперед, це їжа, білок, частина харчування. А кожен організм індивідуальний, різні тренування і різний спосіб життя. Можемо дати кілька порад, як обрати дійсно робочий ефективний протеїн. По-перше, засвоєння. Якщо немає здуття, Відразу після порції протеїну ви не побігли в туалет, значить, протеїнчик добре очистили і він засвоїться, піде на потреби організму. Важко точно сказати, чи відновлюються зараз м'язи після випитого протеїну, чи ні. Все, що в ваших силах. Приймати від двадцяти грам протеїну за раз, щоб створити процеси синтезу білку в м'язах. Це те, що рекомендується з дослідів. А далі все ж залежить від основного харчування і тренувань, а не протеїну. В складі протеїнової суміші має бути хоча б сімдесят відсотків білку, і основні компоненти – це сироватковий протеїн, яєчний чи м'ясний. Може бути комплекс відразу з усіх джерел. Так ви отримуєте різні амінокислоти, і це особливо важливо при одноманітному харчуванні. Також обирайте не найдорожчий, а з правильним складом, щоб ви його могли приймати регулярно. Чайна ложечка преміального протеїну не буде ефективніша, ніж повноцінна порція доступного варіанту. Важливо сказати, що протеїн не має бути в основі ваших пріоритетів, якщо ви розвиваєте своє тіло. Це лише інструмент, а не основний гравець. Якщо це дійсно білок з хорошого джерела, якісно очищений, а не якась мука в банці, то він точно буде працювати. В цьому відео хотіли розглянути виключно різницю у вартості протеїну. На усі інші питання, як, коли, скільки приймати, в нас є відео на каналі. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось.